У Лозовій збираються відкрити соціальний хаб. З такою ініціативою виступила волонтерка Дарина Рибалка. Вона разом з іншими волонтерами допомагає переселенцям два роки.
Ініціюємо і звернулися до міського голови за підтримкою в, в плані надання нам приміщення для створення соціального хабу, який би став освітнім, безпечним та культурним простором для того, щоб молоді люди, діти, жінки віком тридцять п'ять плюс могли збиратися, отримувати нові навики, розваж-, розважальні заходи проводити, конференції, круглі столи, розмовні клуби.
Міська влада підтримує ініціативу волонтерів. З ними готові працювати благодійні організації, говорить Дарина Рибалка. Поки для майбутньої громадської організації підшукують приміщення, волонтерам пропонують збиратися в управлінні праці.
Ініціативна група може вже розпочинати свою роботу на базі нашого управління.
Керівництво управління праці вам надає таку змогу, і ніхто із нас теж не заперечує проти такої роботи. І це буде перший ваш досвід в нових умовах.
У Лозівській громаді діє кілька хабів. Зокрема, фахівці поділилися досвідом створення роботи Краснопавлівського дитячого хабу «Вибрики» та безпечного простору «Є надія», що допомагає людям в складних життєвих обставинах.